Про результати роботи страхового ринку України у першому півріччі дві тисячі тринадцятого року сьогодні у профільному інтересі поговоримо з нашим експертом. Це президент Ліги страхових організацій України Наталія Гудима. Доброго дня, пані Наталю.
Доброго дня.
Рекордні темпи зростання на українському ринку показало страхування життя. Мільярд гривень отримали від клієнтів, це майже на третину більше, ніж торік. Завдяки чому таке стрімке зростання?
Ну, ми сподіваємося, перш за все, що є цікавість до ринку страхування життя, але якщо аналізують експерти цей ринок, то ми бачимо, що основним драйвером в першому півріччі дві тисячі тринадцятого року у нас було страхування життя під час ем, потребчих кредитів. Це основна, тобто, ну, основна класика страхування життя – це страхування безпосередньо життя та здоров'я. Отут вона спрацювала, і драйвер, да, драйвер якраз дали такі продажі. Тобто, якщо людина бере кредити на потреби безпосередньо пов'язані з веденням господарства, то обов'язково банки потребують, щоб було, був і, і банки, і ті, хто здійснюють такий продаж, потребують наявність страхування життя. І от саме цей сегмент, він і дав такий високий приріст. А так, в цілому, ринок страхування життя в нас тримає такі тенденції, і це абсолютно нормально. Взагалі, навіть я б сказала, що це низький приріст для такого ринку, для ринку страхування життя. Якщо ми порівняємо показники європейських країн, то там ми одразу кинеться в очі, що е, загальний ринок всіх видів страхування, страхування життя займає від сорока до шістдесяти відсотків. У нас на сьогоднішній день ринок страхування життя в загальному об'ємі премій, це поки що так, ми наближаємося до десяти відсотків. Це дуже мало, але це є цьому підстави, тому що ринок страхування життя достатньо молодий в Україні, і йому трошки більше, ніж десять років, як почали працювати от після радянських, скажімо так, часів. Ринок страхування життя виділився, це окремі компанії, які здійснюють тільки страхування життя і нічим іншим не займаються. І ось на сьогодні потихеньку йде розвиток цього виду страхування. Безперечно, нам би хотілося, щоб це перше місце займали там пенсійне накопичення або взагалі накопичення до життя там, до якоїсь події. Але на сьогоднішній день не з такими темпами розвиваються от такі підвиди страхування життя. Ну, тим більше до кожного виду страхування повинна бути така культура прививання. Да? Якщо ми не звикли до страхування життя, то саме от через ті ж потребчі кредити ми починаємо розуміти, що таке страхування життя.
Тобто наразі в Україні страхування життя використовується не так, як в Європі, не для того, щоб накопичити собі на пенсію на старість, а тому, що банки змушують його підписувати.
Ну, не зовсім з вами тут погоджуся. Також є ж розвиток страхування, коли тут в чому суть, що, в принципі, у всіх інших європейських державах така державна політика, що тільки частину пенсійного забезпечення забезпечує держава, а все інше повинен дати або роботодавець, як правило, якусь частину, і основну масу накопичень повинен собі сам забезпечити громадянин.
І в інших країнах європейських це стимулюється державою. У нас є невеличка проблема, да, тому що тільки в нас почала на пенсійна реформа, а ми там більше року живемо в цій пенсійній реформі, перший етап проведено, тобто держава вже сказала, що це мінімум, який ми будемо платити, все інше буде забезпечуватись іншими механізмами. Але от якраз ці інші механізми, вони ще не запущені. Більше того, що ми вже кілька років живемо з таким тягарем, обтяжливим податком. Тобто на сьогоднішній день у нас є довгострокові види страхування життя, які, як правило, і дають накопичення до, до життя, там, до пенсійного віку або ну, до будь-якого віку, який людина для себе визначить. Це договори, які укладаються на термін більше п'яти років і мають певну податкову пільгу, якщо роботодавець, роботодавець сплачує за свого робітника. Все було гаразд, але в нас з'явився єдиний соціальний внесок. І на сьогоднішній день от саме єдиний соціальний внесок, він достатньо великий, включається до заробітної плати, а там ідуть нарахування від тридцяти чотирьох відсотків та майже до сорока відсотків. Це дуже велике навантаження на підприємства. І, на жаль, роботодавці почали відмовлятися від такого накопичення коштів для своїх робітників завдяки тому, що є єдиний соціальний внесок. Це ми бачимо у нас в статистиці, де якщо ми звернемо увагу на долю корпоративних договорів і договорів з фізичними особами, то якраз корпоративні договори, якщо ще п'ять років назад у нас була така класична структура, двадцять відсотків це юридичні особи страхували своїх робітників, вісімдесят відсотків це фізичні особи. То з введенням єдиного соціального внеску у нас одразу після першого року було шістнадцять відсотків корпоративне страхування, п'ятнадцять, чотирнадцять, зараз тринадцять там і два відсотки. Це те, що роботодавці страхують своїх робітників, саме укладають договори страхування життя.
То компанії із соцпакетів виключають такий вид.
Да, вони вимушені виключати, тому що це стає дуже дорогим. Мало того, що ну, це ж ну, високі затрати, просто високі затрати і, і від них просто позбавляють.
А популярність такого виду накопичувального страхування життя в Україні, воно пов'язано якось з дохідністю? Яку дохідність показують от такі е, страхові компанії там, через п'ять років, якщо порівнювати, скажімо, там, з депозитами чи з, чи з фондовим ринком?
Ну, безперечно, завжди порівнюють будь-які фінансові інструменти, вкладення, які є, і в тому числі страхові компанії чітко за цим відсліджуються. І на сьогоднішній день компанії дають ну, більше вісімнадцяти відсотків дохідності. І я вважаю, що вони гідно конкурують з банківськими депозитами, тому що банківський депозит дає можливість: поклав гроші, отримав відсотки, забрав. А страховик до цього, що є певна інвестиція, є інвестиційний дохід, ще додає таку ризикову частину. Якщо трапилось, то людина одразу все отримує, да, якщо вийшов там нещасний випадок. Тому є привілегії за страховими компаніями. Ну і страхові компанії також в своїй роботі використовують саме розміщення своїх резервів в активи, які дають високу дохідність, тому що їх, як правило, і порівнюють з банківською системою. Тому, якщо ми подивимося розміщення страхових резервів для страхових компаній по страхуванню життя, то тут в основному банківські вклади, депозити, де, де також високий відсоток, і державні цінні папери. Це такий довгостроковий надійний інструмент.
Я зустрічав інформацію з приводу цього, що страхові компанії все більше вкладають коштів у банківські депозити, свої резерви. Які там темпи зростання і чому зростає саме от ця частина кошику в депозитах?
Ну, як правило, тут дійсно висока дохідність, надійність. У нас є багато банків, ми виконуємо диверсифікацію. Тобто страхових, страхові компанії повинні виконувати вимоги закону України про страхування, який вимагає від страхових компаній, тобто надано перелік безпосередньо видів активів, куди можна розміщувати страхові резерви. І страхова компанія в межах встановлених Національною комісією вимог, скільки там, наприклад, банківські депозити, там не більше тридцяти відсотків кожен банк і всього там сімдесят відсотків. Якщо державні цінні папери, то там сто відсотків можна вкладати в державні цінні папери, тому що це надійний довгостроковий інструмент. І от ринок страхування життя завжди, завжди вибирав саме банківські депозити і державні цінні папери, тому що це такі самі надійні і високодохідні інструменти. Якщо глянути на інші інструменти, в нас залишаються облігації, акції, нерухомість, ну це вже важко назвати їх високодохідними, ліквідними інструментами, да, особливо зараз.
Тим більше зараз.
Саме тому от ми постійно бачимо такий приріст страхових компаній по об'ємам вкладів в банківську систему, тобто страховики все більше і більше вкладають коштів. І по ринку страхування життя там більше трьох мільярдів гривень вже є накопичені резерви, які от переважно страховики розміщують в банківську, в банківську систему і в державну, в державні цінні папери. А причому по ринку страхування життя там сорок відсотків державні цінні папери і, да, і шістдесят відсотків банківська система. А по ринку нестрахування життя там в пакеті є більше, так, так як договори в межах року, там уже присутні облігації, присутні акції, присутня нерухомість, тобто там більш такий, скажімо так, збалансований портфель різних активів. Ну, там зовсім інші ризики.
Дякую. А за перше півріччя цього року які ще сектори показували, ну, якщо не тридцятивідсоткову, то хоча б високі темпи зростання по страховому ринку?
Ну, от якщо ми так задались аналізом, то ми побачили, що, в принципі, такого росту якогось окремого виду страхування ми не побачили. У нас в межах там п'яти, іноді семи відсотків зросло потрошки. Зростає автострахування, зростає медичне страхування і, ну, майже не показало приросту в нас майнове страхування. Але якщо ми будемо брати отак кожен вид, Да, то ми почнемо звертати увагу, що все ж таки, незважаючи, що є приріст по каско, каско у нас падає потрошки, зменшується. Це пояснюється тим, що автокредитування в нас закінчилось, безпосередньо автопарк старіє і, як правило, страхують нові автомобілі, і тут є таке поступове-поступове зниження. Якщо взяти...
Зниження темпів зростання.
Да, да, зниження темпів зростання. І якщо взяти автоцивільну відповідальність власників транспортних засобів, тут майже там дев'яносто сім відсотків автовласників є застрахованими, і тут підвищення можливо тільки за рахунок підвищення тарифів. На, на, найближчим часом у нас не було підвищення тарифів, відповідно, цей ринок там один-два відсотка, ну, все, що дає, і це абсолютно нормально. Якщо взяти медичне страхування, тут є приріст, він постійно є, але цей приріст пов'язаний з підвищенням вартості медикаментів, послуг приватних клінік, і саме це і дає отакий приріст. Ну, точно так же і каско пов'язано з вартістю запчастин і вартістю ремонту технічних станцій, які проводять цей ремонт. Тобто у нас такий невеличкий приріст. А в чому такий видимий приріст відбувся? Це за рахунок внутрішнього перестрахування. Тобто цей об'єм валових платежей тринадцять мільярдів, він склав в тому числі внутрішнє перестрахування. Тобто компанії беруть ризики від потенційних клієнтів, страхувальників, а потім ці ризики передають іншим компаніям. Ну, сьогодні говорити про те, що там велика капіталізація страхових компаній ми не можемо. І, відповідно, взяти все, залишити на себе компанії також важко, тому що вона може не виконати зобов'язання. І тут включається механізм перестрахування. І цей механізм перестрахування він вже передає іншим компаніям, і таким чином ринок виконує от таку свою функцію стабілізаційну, перестрахування виконує свою функцію гарантування виплати. Тобто це ємкість ринку всього, яка на сьогоднішній день запропонована. І от саме ця частина, вона дала самий високий приріст цього внутрішнього перестрахування.
Дякую. Ми далі там підійдемо ще детальніше, будемо оглядати.
А так? Угу.
У нас є на телефонному зв'язку Олександр Залєтов, головний редактор страхового рейтингу. Пане Олександре, доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, а як за останні півроку змінилися показники рейтингу, який ви ведете? Чи були там якісь новачки, які вирвалися вперед, якісь, чи лідери залишилися сталими?
Дійсно, в першому півріччі цього року відбулись певні зміни, і одна із таких змін – це збільшення обсяг наданих послуг населенню. За нашою оцінкою, десь на шістсот мільйонів гривень вітчизняні страховики збільшили такі обсяги. Крім цього, було збільшено і розміри виплат нашими страховиками громадянам, десь на сто сорок мільйонів гривень. В цілому можна сказати, що незважаючи на складні макроекономічні умови страховикам вдається надавати послуги страховим громадянам і розширювати перелік таких послуг в бік особистих видів страхування. Зокрема, медичне страхування зросло на дев'ятнадцять відсотків, зростає страхування життя як пов'язане з споживчим кредитуванням, так і з накопиченням та пенсійним забезпеченням. І, безумовно, збільшуються обсяги надання страхового захисту вітчизняним туристам. Щодо появи нових операторів, то дійсно відбулося зміни і з'явилися нові е, компанії, е, які раніше були в такому замороженому стані. Сьогодні вони, вони більш активно починають е, працювати. Але перше півріччя ще не, е, не принципове. За результатами дев'яти місяців можна сказати, що вже буде впевнено, хто залишиться лідерами в, в цьому році. Тому півріччя – це так більше орієнтовний показник для розуміння динаміки роботи страхових компаній.
Дякую, Олександре. А відбувається зараз на страховому ринку те, що відбувається на банківському, коли іноземні гравці, вони залишають український ринок, натомість українські бізнесмени укрупнюються?
Ну, щодо страхового ринку такої тенденції не можна зазначити, оскільки е, майже не було е, ні інформації, ні фактичних даних про те, щоб з України е, пішли потужні іноземні інвестори е, в страховому бізнесі. Переважно вони залишаються. Єдине, що за об'єктивних обставин е, в деяких іноземних компаніях, дочірніх структурах зменшилась е, питома вага на ринку. Ну, це зрозуміло, оскільки їх сегмент більш таки сфокусований, українські компанії можуть більше ризикувати, йти в нові е, площі е, ринку, е, освоювати нові ніші. Е, зарубіжним компаніям інколи це буває складно. І, але в цілому, навпаки, є для, на український ринок зараз за кордону дивляться дуже уважливо і дивляться з точки зору приходу в Україну. Ну, а для цього необхідно мати не тільки гарне стабільне законодавство, але й макроекономічні умови.
Дякую. І останнє запитання. Як би ви могли охарактеризувати, бізнес страховий, він більше укрупнюється, тобто більше грошей заробляють там перша десятка чи двадцятка страхових компаній, чи навпаки диверсифікуються, коли дрібніші е, в загальному обсягі більше заробляють коштів?
Ви знаєте, якщо казати про динаміку розвитку, то компанії там другого, третього десятку інколи мають більше е, темпи розвитку, ніж лідери. Тобто сьогодні не можна сказати чітко, що дійсно відбувається таке потужне укрупнення і що лідери мають перевагу певну. Навпаки, можна сказати, що компанії, які більше орієнтовані на е, клієнта, які більше зорієнтовані на інвестиційну діяльність, вони мають результат. І тут немає різниці, чи це велика, чи маленька компанія. Висновок один. Той, хто працює з клієнтом, той, хто платить йому відповідне відшкодування своєчасно в повному обсязі, той і буде мати в майбутньому переваги, конкурентні переваги на вітчизняному ринку.
Дякую, Олександре. З нами на зв'язку був головний редактор страхового рейтингу Олександр Залєтов. А ми продовжимо. Пані Наталю, а які види нових страхових послуг за перше півріччя, можливо, з'явилися в Україні, які, от, як казав пан Олександр, або були заморожені і відродилися, або ще щось?
Ну, таких ярко виражених видів, да, ми, я, ну, я б сказала, що більш притримуються такого класичного розвитку майже всі страхові компанії. А інше, що компанії починають шукати підхід до своїх клієнтів, да, це так. І на сьогоднішній день ну, українці взагалі розумні люди, а чим більше вони працюють зі страховиками, тим більше вони починають розуміти цю послугу і цю послугу підбирати для себе. Тут страховики вже приходять, страховики починають давати, змінювати, змінювати свої програми таким чином, щоб людині було зрозуміло, що безпосередньо хочеться. Ну і головний критерій – це ем, вибирати самі ті ризики, які потрібні для страхування, і робити продукт більш дешевший і більш масовий. От цим, в принципі, страховики і займаються. Тобто вони підбирають програми безпосередньо, які цікаві пересічному громадянину і більш широкій аудиторії. І от така тенденція є. Більше того, страховики завжди йдуть на зустріч, що стосується там розбити страховий платіж, це також дуже важливо, переглянути умови, якщо є, і пропонують такі послуги, там, якщо, наприклад, людина відпрацював договір беззбитково, то обов'язково дають скидку на наступний рік. Тобто відсліджують от таку страхову історію кожного клієнту. І ось саме цей показник, про що сказав Олександр, що там майже на, на чуть більше півмільярда в нас збільшився об'єм платежів саме від фізичних осіб. От для нас це саме найважливіший показник. Тобто ці тренди приріст в п'ятдесят відсотків це не так важливо, як важливо збільшення кількості громадян, які придбали страхування, придбали особисто, от пересічні громадяни, фізичні особи. Тому що то, що є потреба у крупних фінансових груп в страхових компаніях, в страхуванні, це завжди зрозуміло, підприємства, там працюють штати, вони підбирають. А от коли до нас приходять фізичні особи, це, ну, досить важливий і високий показник роботи страхового ринку. І це ще стосується...
Страхова культура населення.
Да, обов'язково. І це ще стосується туристичного страхування. Тобто на сьогоднішній день, от ми дивимося на статистику, і вона нас просто радує. Тобто на, на сьогоднішній день дуже багато людей не просто звертаються там до туристичних фірм, а вони взагалі самі собі планують маршрути. І саме головне, що саме ця категорія громадян іде самостійно в страхові компанії.
Тому що, як правило, банки не дають послугу, до них ідуть люди, а страховик іде до громадян. А тут от така реакція, це якраз є вже проникнення страхової послуги, розуміння, що це таке. І от такий індивідуальний підхід, він і зробив перерозподіл ринку. Тобто те, що залишилось за фінансовими групами, там, да, там працює, якщо добре працює фінансова група, працює страховик, якщо є адміністративний ресурс, це взагалі чудово. А от клієнти потягнулися до компаній, які сплачують і які спілкуються зі своїм потенційним клієнтом і підбирають йому продукти.
Які за перші півроку були регуляторні зміни на ринку страховому?
А, ну, я можу сказати, що перше півріччя – це закладення фундаменту було. Тобто в першому півріччі ми закінчили працювати над новою редакцією закону України про страхування, і в першому півріччі ми передали її народним депутатам. Да? Ну, безперечно, це ми, ми, я кажу, як страховий ринок і е, безпосередньо Національна комісія, що здійснює регулювання ринків фінансових послуг, тому що вона, як правило, ініціатор абсолютно всіх змін, і вона безпосередньо представляє ринок, зокрема і серед народних депутатів. І от робоча група при Нацфінпослуг закінчила свою роботу, і законопроект було передано народним депутатам. Тобто це, ну, для нас це фундамент. Цей закон вже був прийнятий в першому читанні, і зараз очікується в жовтні місяці, що народні депутати розглянуть його в рамках комітету фінансів і банківської діяльності, і він буде переданий вже в зал до Верховної Ради. І, безперечно, це дуже важливий фундамент. Є ще ряд проєктів, над якими працює сьогодні Національна комісія. Це пов'язано з запровадженням медичного страхування. Це дуже важливий драйвер, і, як ми бачимо, він завжди росте.
Ринок майже пустий зараз.
Да, він завжди росте, і от дуже великі надії на те, що все ж таки там, нехай навіть в дві тисячі п'ятнадцятому році цей ринок запуститься і зможе отримати там два-три мільярди страхових платежів, але це класика страхування. Це те, чим повинен займатися страховик, безпосередньо представлення, ну, медичного страхування. Це такі важливі фундаменти, вони вже були закладені. Те, що безпосередньо, можливо, там непомітно, але кожен крок робить там Національна комісія, що стосується боротьби з демпінгом, боротьби з наданням неякісних послуг. До речі, от в цьому році він взагалі проходить під таким трендом, і всі намагання Нацфінпослуг пов'язані з тим, щоб все ж таки зменшити строк урегулювання, вкластися в дев'яносто днів після того, як наступив страховий випадок. І тут докладає великих зусиль наш регулятор, ну, безпосередньо і контролює, і десь там і штрафує, і ліцензії позбавляє, ну, тобто вживає будь-яких заходів для того, щоб покращити оцей показник. Працює зараз добре система, коли є куди поскаржитись, да, в Національну комісію, моторно-транспортне бюро, і це впливає на виконання зобов'язань. От такий тренд, тут він іде вже в нас, ну, іде цілий рік, і це дуже важливо. Ну, по суті, це фундамент розвитку страхування.
А ситуація з махінаціями, з невиплатами, от як врегульовується, щоб страховий ринок працював а, надійно як механізм? У першому півріччі таких а, спорів судових, а, їх стало менше? Яка була статистика?
Ну, на сьогоднішній день, ну, статистику я вам точно не скажу, але я скажу, що стосується безпосередньо законодавства з цього приводу. Тут я вже відмітила, що, по-перше за все, регулятор працює як часи. Да, там дві скарги, і страхова компанія може позбавитись своєї ліцензії. Це дуже важливо, коли є такий контроль з боку регулятора. І, по-друге, зараз розглядаються зміни безпосередньо до закону про автоцивільну відповідальність, ну, тому що більш саме масовий вид страхування і більше всього скарг саме за цим видом страхування. То тут пропонується внести зміни до законодавства і навіть розглядається питання, що якщо компанія не врегульовує встановлені терміни дев'яносто, дев'яносто днів, то таким врегулюванням буде займатися така спеціалізована структура, як моторно-транспортне бюро. Тобто такі законодавчі зміни сьогодні активно обговорюються і пропрацьовуються. Також є питання щодо більш зв'язування більше кількості коштів у страхових компаній, тобто це таке посилення формування страхових резервів під наглядом регулятора. І такі зміни, вони в кінцевому результаті дадуть, ну, можливість, скажімо так, змінити цю ситуацію, як, яка є. Тому що спори – це, ну, не завжди приємна ситуація, і, як правило, якщо ви маєте на увазі суди страхових компаній, то це регресні позови, тобто це винуватці безпосередньо, і до них страхові компанії виставляють регресні позови і, ну, скажімо так, отримують вже від людини, яка нанесла збиток і яка була винуватцем. Ну, це така не зовсім клієнтоорієнтована політика, як то кажуть. Тут краще, щоб клієнт розумів, що він придбаває, не займався шахрайством, і страхова компанія виконувала виключно свої обов'язки.
З приводу клієнтів, які можуть е, якось дурити страхові компанії, а розглядається питання про створення такого бюро страхових історій, як є кредитні історії в банківській сфері, щоб різні страхові компанії бачили, чи цей клієнт, у нього була гарна історія виплат, чи погана.
Безперечно, мова йде про створення там кредитних історій страховиків вже давно. Більше того, скажу, що Бюро кредитних історій банківської системи давно пропонувало нам приєднатися безпосередньо до їх систем і таким чином формулювати, формувати страхову історію. А на сьогоднішній день що роблять страховики? Якщо клієнт не переходить з компанії в компанію, то у нього обов'язково є така історія. І ця історія, ну тут клієнт таким чином, якщо клієнт постійно збитки приносить компанії, він починає ходити з компанії в компанію і отримує там такий нормальний стандартний ринковий платіж. І вже потім, коли компанія розуміє, що це збитки, тоді вона там збільшує платіж. А якщо, да, він переходить знову, знову в нову компанію.
І він переходить знову.
Ну, це поки що в нас там не відслідковується сильно компаніями, тому що йде боротьба за клієнта. Тут це почне більш детально відслідковуватись, коли вже всі, всі будуть застраховані, і тоді конкурувати прийдеться за рахунок зниження вартості. І от тут буде доречна дуже кредитна історія. Тому я думаю, що ринок знаходиться на порозі цих змін і створення таких баз. Тому єдині бази, які формуються, це бази таких шахраїв відкритих. Да? Тут страхові компанії співпрацюють солідарно, і е, є можливість надіслати дані там, чи автомобілю, чи людини, е, чи якихось обставин підозрілих е, іншій страховій компанії, і компанії відкликаються, якщо в них проходив такий же автомобіль, якщо проходила така ж людина і є ризик того, що це можливі шахрайство. Отакі обміни між страховими компаніями, вони існують. Є навіть
Я дякую. У нас закінчився час, все зрозуміло. Це був профільний інтерес на Б Т Б. Ми говорили про результати діяльності страхових компаній в Україні у першому півріччі. Побачимося о цій же годині в цій студії по буднях. Дякую вам.